Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я вам пропоную до вашої уваги замовлення номер 2 січень 25 року. Так, отримала я за 18 гривень ось такий гарний каталог. Яскравий, краса, да? І дуже крута пропозиція, зверніть увагу, не забувайте за неї, і ще є час зі сторінки 188-196, будь-в якій комбінації, будь-які коди 3 берете, і буде дуже приємна ціна. Так, це йде ось так продукт, ось, потім бальзами, і ось ціни, бачите, блиски, прозора туш для вій, для брів, ось така супершок 10 мл і дуже велика кольорова гама – це олівці. Дуже великий вибір. Будь-які три коди ви берете і маєте ціну набагато меншу. Так я й скористалась, але я взяла три поживних блиска для губ Ультра. У мене, до речі, теж на губах поживний бальзам, цей блиск, мені дуже подобається. 7 мл. В нього такий, знаєте, в нього, по-перше, є олії, і він дуже гарно, дбайливо доглядає за шкірою губ, щоб вони були м'якенькі. Ось так, приходить. Все запаяно, все заслюдовано. Да? Я взяла, це в нас цукрова пудра. Погано видно, але я поки розкривати не буду. Потім персиковий. Не видно, не показує. І в нас іде блискучий нюд. Три блиски для губ. Мені дуже подобається, в мене просто мій зараз в кишені, не взяла сюди зараз. Мені дуже подобається, як аплікатор наносить на вуста. Аплікатор дуже зручний і, що саме класне, коли ви розмовляєте, ви вдихаєте дуже-дуже смачне таке повітря, прям смачненьке. І це дійсно, і дійсно гарно, мені подобається. А, перепрошую, все в мене є. Ось мій, <laughs> не побачила під каталогом. Ось мій, дивіться. Тут такий отвір сквозний, куди подається на аплікатор цей блиск. Супер! А запах – це цукерочка, цукерочка, цукерочка. Неймовірний аромат, супер. І його вистачає набагато, зручно брати з собою. Зараз куртки, пальто такі, да, балонові і такі об'ємні, і можна взяти, щоб покласти в карманчик собі, і в будь-який момент тільки раз нанесли, і ви вже знаєте, що у вас оновлена шкіра губ.
А смачно, а приємно, Боже. І я взяла 3 по ціні за кожен по 159 гривень. Звісно, знижка представника. Я відновила свої документи, в мене поки що 25% знижка, але перше замовлення, але нічого страшного, напрацюю і 30%. І є Elite Premium, де в людей є 35% знижка, так що, але треба напрацювати 17, мабуть, тисяч за 3 місяці продукції <laughs> накупити. Великовате. Так, супер, дівчата, рекомендую, не пожалкуйте. Суперові блиски, тим паче, що поживні, супер, просто мені дуже подобається, реально. І, звісно, класика. Чорніше чорного я взяла 3 олівці, 0,28 грами має олівець, механічний, його не потрібно підстружувати, це дуже круто, дуже класно. І я взяла замість 169 за один, я взяла по 119 3 штуки. Знаєте, що 188, 196 ми беремо 3 будь-які коди, а ви на свій, як вам потрібно. Я взяла 3 однакові, тому що це класика, це те, що завжди питають і завжди купують. Зауважте, дивіться, який новий оновлений у нас дизайн самої коробочки. Головне, як я кажу, оновлюйте, що хочете, то робіть, але головне, щоб це не впливало на цінову категорію продукту, да, на цінник. Якщо, звісно, поліпшується формула крему, засобу, шампуні, якогось догляду за тілом, то да, якщо поліпшуються якісь більш якісні компоненти в складі додаються, то да, продукт може стати дорожчий. А якщо ви бажаєте, компанія, змінити дизайн, то, будь ласка, залишайте нам нашу ціну. Нас влаштовує і той дизайн, який був перед цим. Не піднімайте ціну для покупця за рахунок того, що захотілося комусь зробити кращий дизайн. Все рівно ця коробочка викидається у людей зазвичай, а лишається чудовий, чудової якості механічний олівець, чорніше чорного. Ось так. Так, давайте. О, сфокусувалося. Запаху він не має. І головне, що ми робимо, коли ми закриваємо цок. Щоб цокнуло, щоб не відкрився у вас косметички, десь не відкрився цей олівець. Супер. Я взяла по 119 3 штуки. Далі, дуже крута пропозиція. Так, Наталочка. Десь я мала так відібрати аромат Today. Аромат Today я взяла, в мене закінчилися, і навіть вчора, слава Богу, купили. Я дуже задоволена, що купили 50 мл у мене з дому. Парфумована водичка Today. Бачите, коли не розпилюють люди, тут є ось повітряна подушка, такі крапочки, бачите? Тобто цей продукт не розпилений. Я не люблю розпилювати продукти, я вже продукцію розпилюю, коли я знаю, що нема пробного зразка, неможливо його купити. Або є парфюм, а пробного зразка взагалі немає. Уявляєте, то вже приходиться розпилювати, людина собі хоче купити, і ми вже тестуємо, як вже виходить. Да, буває, що не підходить, але я попереджаю, що люди добрі так і так тестували продукт, і тому він розпилений. Попереджую, можу навіть зробити знижку, тому що продукт розпилений. Це не означає, що я взяла і полялася ним, або хтось інший. Ні. Так що по 119 гривень за умови придбання ще на мою полицю на продаж ось такі Today парфумовані води. У мене є пробний зразочок. Ви знаєте, що я скаржусь на те, що вони по 30 гривень, це дуже дорого. Це дуже дорого. Ось так. Дуже гарно, да? І це шлейфовий, стійкий, це парфюм неймовірно високої якості, тому що його потрібно ледь-ледь трішечки, зовсім трішечки. І ось дивіться, взяли, поклали собі в куртку. От у мене така куртка з такими карманами верхніми і нижніми. І там навіть не буде видно, а ви в будь-який момент, дуже великий вибір парфумованої води за умови придбання, 119 гривень в цьому каталозі. Дуже великий. І ви в будь-який момент відкрили і розпилили. Його навіть чути так, навіть трішки чути не розпиленим. Супер! Я задоволена те, що є в мене пробний зразок. І дуже багато людей його знає. Що я хочу сказати вам? Що ви бачили, вже чули, я неодноразово вам казала, що наче інші ноти описують аромату. Так, парфумована вода, Today для неї, квітковий, неролі, цвіт квітки метелика та шовковистий мускус. Раніше було вершковий мускус, я пам'ятаю. Ну, отак, я ж кажу. Тобто, і хочу, що я вам ще сказати, таку річ, дівчата, в слідуючому каталозі теж є за умови придбання будь-якого коду з каталогу 119 гривень, 10 мл парфумованих вод дуже багато. Звертайте, будь ласка, увагу на те, що буває, змінюється сам асортимент, і буває, що якусь хочете водичку. От я, допустимо, хочу купити пурбланку, я вже давно її не бачу. От є Incandessence, Little Black Dress, Perceive, а пурбланки немає 10 мл. Ну ось так. І в каталозі січня ще можна купити Always, а тут ось написано знаком оклика. В лютому вже під знаком оклика. Тобто, дивіться, щоб купили собі дуже чудовий аромат в січні місяці, тому що може його не бути в лютому місяці. Тобто знак оклику товару обмежено або може не бути взагалі в наявності на складі. Так. Селебер, парфумований спрей для тіла. Ви його вже частенько бачите, я його знову замовила. І це сама велика-велика ніжність. Це фруктово-квітковий аромат, 169 гривень в каталозі, але це настільки Дивовижно, ніжно, лагідно, приємно, ну дуже, дуже, дуже. І теж зручно брати пластиковий бутильочок, теж зручно брати з собою. І я для себе недавно його відкрила, коли почали покупці в мене купувати, і ми почали його часто тестувати. І я думаю, боже, який це гарний аромат. Його можна брати з собою, і ціна 169 гривень, при тому, що він, до речі, дуже гарно пахне і декілька годин пахне. Це дуже суперово. Рекомендую, дівчата, 169 гривень. Там ще є пурбланка Little Black Dress, але це ніжність, це мені зайшло просто супер, супер просто. Так. Що мені сподобалось цей раз в каталозі, що є в каталозі і є в наявності до замовлення ось такі пробні зразочки. Тут 2 мл. Це немало, сонечки мої. <clears throat> Перепрошую. Дуже чудової, класної, ефективної, дієвої. Це просто лінійка догляду за шкірою навколо очей. 2 мл. Це у нас іде ось гель навколо ока зверху і крем зволожуючий навколо очей знизу. По 2 мл, 2 мл і 2 мл. Дівчатка, по 40 гривень ось такий пробний, тобто 4 мл 40 гривень. Але класно, що вони є і вони свіжесенькі 6.4.24 року. Дуже, дуже класно. Якщо ви там сумніваєтесь, купувати чи не купувати, будь ласка, купили за 40 гривень 2 мл, це немало продукту, вам вистачить не на одне нанесення. І наносите собі. Що я роблю? Я для ліфтинг-ефекту на верхню повіку наношу гель, як положено, да? Но я ще наношу ось сюди, дівчата, над бровкою. Це моє особисте, як це? Я сама до цього дійшла, я ні в кого цього не бачила, не чула, але я вже багато разів вам розповідаю, коли в мене така система є в купівлі, на продаж, або я користуюсь нею. Обов'язково, тому що ми, коли розмовляємо, мімічні зморшки, я навіть таку цю глибоку теж собі промальовую, промащую цим кремом, тому що дуже чудовий ліфтинг, реально. Повіка реально не звисає отако, а ось так. Ну, звісно, якщо людина в стресі не виспана, не знервована і не спала, звісно, там крем не поможе ніякий. Але супер! Рекомендую від душі. І, звісно, я взяла за 199 гривень NU ось такий саму систему. Тут два відділення: гель 10 мл і крем зволожуючий 10 мл. Я наношу, я ж кажу, гель на верхню повіку і над бровкою. Його не потрібно багато, мало. І посміхаюся, де в мене закінчуються зморшки, а в мене закінчуються мімічні зморшки мінімум десь аж до того. Я наношу зволожуючий крем. Ось так. Мізинчиком, він мізинчиком, безіменним пальчиком, він самий в нас Не напружений, тобто ви собі не зробите проблем. Нанесла лівою правою ручкою, все зробила і краса. Хочу вам прочитати, тим паче, що це ще на основі технології протинолу, плюс пептиди. Дивіться, гель для верхньої повіки, відновлювальний кофеїн та ліфтинг компоненти у складі допомагають шкірі навколо очей виглядати помітно підтягнути. Це правда. Я підтверджую з особистого досвіду. Це вже багато років, це вже більше 10 років цей використання у мене ось така система. Звісно, я змінюю. Я працюю в 4 компаніях, я змінюю різні догляди, але полюбляю дуже сильно саме Avon and You цю систему. І крем проти зморшок під очима, він дійсно дуже крутий. Поживна формула, збагачена пептидами, робить шкіру під очима більш гладенькою і пружною. Супер! Просто-просто супер. І дійсно, це правда. Моментальний ліфтинг-ефект від гелю і розгладжує і зміцнює шкіру під очима. Суперовий, 199 гривень. Кому потрібно, пишіть, без проблем, пересилаю Укрпоштою, Новою поштою по передсплаті. Працюю добросовісно, це я вам гарантую. Так. Далі в мене цікавинка така. Що ви думаєте? Цікавинка яка? По цій новій категорії. Дуже крута пропозиція. Вов ціни дійсно на пензлики. Ви знаєте, що в Avon дуже високоякісні ідуть масажні щітки, щітки для догляду за волоссям дбайливі. Вони дійсно себе зарекомендували на всі 100%. І пензлі дійсно дуже високої якості. І я рахую, по ціновій категорії це більш доступна ціна, тим паче, що це такий продукт, який багаторічний, так скажемо. Да? Головне, дбайливо і вірно, правильно за ними доглядати, за цими пензлями. Дивіться, якщо береш два зі сторінки 79, береш два пензлі, ви купуєте по червоному ціннику. Ви тільки подивіться, яка величезна різниця. Дуже величезна різниця. І, звісно, такі я взяла, тому що в мене пензлі позакінчились, ціни були здорові. Так, в мене перший, це в мене йде пензель для пудри. 17 см довжина, зазвичай 189 гривень, зараз два любих 149 гривень. 40 гривень я вже зекономила. Приходить ось такі плівочці, ви знаєте. Мені подобається, що тут іде іще й такий допоміжний. Якщо потрібно десь в подорож, ви поклали і у вас іще є. Ви вже це бачили мільйон разів, але це супер. Дуже класний, класний, класний пензель для, пензель для пудри. Дуже класний. І що класно тим, що тут іде синтетика, да? Іскусственний.
Перепрошую, забула, як перевести слово на українську мову. Так, ось тут в нас іде не натуральний, а синтетичний, скажу тако. Ось так. Дуже класно, тобто не буде алергії, тому що на натуральні ось такі пензлі може бути на оцей... Запуталася, що ж це таке? Може бути алергія в людей. Так, далі другий іде пензель для обличчя. Зазвичай 229, зараз 169. Те ж саме іде в захисному цьому. Так. Такий для подорожів, номер 106. Дуже крутий пензлик. Дуже, боже, який тут просто, це ніжність, просто ніжність, ніжність. Ви ж знаєте, перед використанням повинні ви їх помити, в рівному стані висушити. Дуже зручна, не слизько, нічого. Ви вже знаєте, але я вам так наголошую на те, що зараз просто дивовижна ціна. 229, а я взяла 2. 149, 169. Це ціни супер. Далі в мене ще один іде пензель для рум'ян. Ось така скошена цей. Бачите? Для рум'ян 107. Він зараз іде у нас 169 гривень теж, замість 229. Зараз, секундочку, впав. Так. І теж собі, десь ви маєте поїхати, ви собі поклали, і щоб, або на роботу навіть йдете, щоб в косметички нічого, от іде людина на ніч, да, на роботу, там, вранці вмилася з роботи і потрібно себе освіжити, будь ласка, краса. І далі у мене іде пензель для основи під макіяж. Дуже класний, номер 101, дуже класний. Цей ворс такий, боже, це просто, просто щось неймовірне. І теж ціна 149, а не 189 гривень. Уявляєте собі, яка величезна, величезна, дівчата, січень, 79 сторінка, дуже класні ціни, дуже з кумою, з подругою, з рідньою зібрались і взяли суперові, просто пензлі, дійсно це супер. Далі в нас пропозиція: купуйте три коди будь-які, і ціна буде, от, допустимо, крема, да, ціна буде, кожен буде по 55 гривень. А так аж 89. Ось, дивіться. Я взяла, не витримала, я мала не купувати, але я взяла зволожуючий з олією авокадо, 3 штуки взяла на реалізацію. Якщо комусь потрібно, без проблем, будь ласка. Дуже класний аромат, дуже дійсно класне зволоження. Зручно дуже відкривати. Тут нема закрутки, тут відкривачка. Ви коли, хто мене дивиться, ви знаєте, що я коли сказала, Свіжий такий запах, як просто дуже приємний. Немає якогось такого акцента, щоб там пахло чимось специфічним. І ви знаєте, що авокадо — це дуже дійсно цінний такий фрукт, який ми... Це фрукт чи овоч? Фрукт наче. Який дійсно доглядає олію авокадо, дійсно дуже дбайливо доглядає, зволожує. І я взяла три просто одного виду, виставлю фотографію, кому що потрібно, будь ласка, тому що він дійсно гарно, дбайливо зволожує шкіру рук. Шкіра рук у нас не захищена, вона в нас на вітру, на морозі. Ми миємо дуже часто шкіру рук, і ми тим травмуємо, і вона страждає, і шия, і руки нас більше всього видають наш вік жінок, хто цим турбується. Супер! Відмінно. Великий дуже вибір. Це неймовірно великий вибір кремів для шкіри обличчя. Так. Звісно, ніжки, як же ж без ніжок? Ніжки обов'язково. Що я взяла? Це я взяла 75 гривень, наче, якщо я не помиляюся, ось такий крем. Це йде за умови придбання. Дуже ціна класна. Це йде крем, за 3 хвилини зроблю п'яточки гладенькими проти тріщин п'яток. Він дійсно себе зарекомендовує відмінно, але скажу такий момент, що якщо ми робимо це кожного вечора, да, я навіть можу серед ночі встати, у мене така була проблема дуже сильна, можу нанести крем любої фірми, любої компанії, серед ночі навіть там буває не спиться, а я так собі шершаві, треба нанести ще раз. І я ще можу раз зволожити. Якщо ви наносите регулярно, ефект буде. Якщо раз в тиждень, два рази в тиждень, ефекту не буде ні від якої компанії, щоб не робили педикюри, манікюри, але якщо ми робимо щось на регулярній основі, у нас є завжди результат, ви ж це знаєте. Так, і два, звісно, я взяла, вони дорожчі там ідуть, але я все ж таки взяла, і ще два, це проти натоптишів. Дуже класний аромат, дуже класний аромат, але мені здається, що я помилилась, це не від натоптишів, це йде, мені здається, зволожувальний крем. Зараз я вас все немає, ано, є на українській мові. Так, красуньки мої, потерпіть. Тут немає на українській мові. Я просто зробила замовлення, і це я дописала собі вже, набираючи компоненти. Дивно, що немає на українській мові жодного слова. Все тільки поляки на польській мові. Але Ми зараз знайдемо швиденько. Сонечки, да, від натоптишів. Я думала, що я говорю з суржиком, але так і є. Крем від натоптишів. Да, інтенсив. Ось такий. Ціна його 99 гривень по каталогу, 75 мл. Це я співаю оди цьому крему. Ви знаєте, що він, коли печуть підошви, він рятівник від того, коли печуть підошви. Це дуже реально крутий дієвий засіб, але, будь ласка, наносимо кожного вечора. Якщо у вас пекли ножки і ви скористалися тиждень, два, три, перестали пекти ножки, будь ласка, користуйтесь і надалі. Трішки менше його беріть, але користуйтесь і надалі ось такими кремами. Вони дійсно підтримують ножки, вони зволожують ніжки. І дуже приємно, коли у вас і зволожені, шовковисті ніжки, та ще й і не печуть. Тому що я знаю, що таке печуть ноги. Мене навіть зараз підошви печуть, то буду теж користуватись ось таким кремом. Для чоловіків я взяла 2 по 119, ось такий, це іде бальзам для гоління. Мені подобається. Гель для гоління 150 мл, Кеамен. Він дуже приємний, приємний аромат, приємна консистенція. І люди вертаються, купують його гарненько, тому що, по-перше, в нього цінова категорія приємна. У нас зараз що? Потрібно нормальна якість за бюджетні кошти. І ось такий гель для гоління 150 мл, Кеамен для чоловіків, саме те, що треба. Все. Актив технологія. І до нього ж я взяла два в одному, це йде крем плюс бальзам після гоління. Тобто це йде дуже гарне зволоження. Дивлюся увагу на те, що на польській є, на інших мовах є, на українській мові немає. Ну, дивно, Бог з ним. Що ти зробиш? Да, є на польську і за бальзам добріче. Не буду, я польську не розумію. І класний, дуже гарно, дбайливо зволожує шкіру. Крем необхідний, тому що зараз у нас ідуть вітер, холодно, обвітрювання може бути, десь спітніла людина, да, щось робили важкі чоловіки і обвітрився, то можна користуватися ось таким кремом-бальзамом навіть не тільки після гоління, а й так, тому що він доглядовий іде для шкіри обличчя. Ціль у нього після гоління, але ним можна користуватися і так. І, звісно, мала не купувати. Казала, ні, не буду я купувати вже ці великани гелі. Мало хто їх хоче купувати, але ціна 199 гривень. І я вирішила, ні, я таки куплю ці великани гелі для душу, показати вам. Всі мої закладки повипадали. Слухайте, позакладала так гарненько, але вони в мене повипадали. Сьогодні якась я не зібрана, зовсім не зібрана для відео. Хотіла вам ноти розказати, але вже розкажу так, тому що я в нотах путаюся в гелях. Вони дуже здорові, і їх великий вибір. Бог з ним уже, дівчатка, сонечки, лагуна.
Морська лагуна, це в нас іде унісекс, хлопчик, дівчинка, дівчата, 720 мл. Зараз ціна 199 гривень, без різних умов, без нічого. Ви собі просто купуєте і нічого не потрібно вам більше купувати з каталогу, якщо ви бажаєте тільки один гель. Це унісекс, це йде зволожуючий гель з дуже ніжним ароматом, дуже ніжним, дійсно. І він дуже популярний. Тому потрібно, без проблем пишіть, Укрпоштою, новою поштою я вам перешлю і по передсплаті, і будете мати великан в себе на полиці і для вас, і для чоловіка купатись ось таким гелем. Дуже дбайливий догляд, мені дуже подобається, тому класний, класний, реально класний. Звісно, як же ж не взяти крем-гелі? Я взяла ще два ось такі крем-гелі. Мені дуже вони подобаються. Подобаються тим, що кремова формула, вона більш зволожує тіло. Вона виходить більш економніша, чим гелева формула, але дбайливо доглядає за тілом, що гелева формула, що крем-формула гелів для душа. Дуже класні аромати, це просто хто полюбляє, супер. Ось такі два. Крапає, крапає, тільки отримала, крапає вода, бачите? Холодна ж зима на дворі, якби там не було. І, звісно, я взяла, це найулюбленіші крем-гелі моїх клієнтів і мій також. Це ось такий орхідея, ванілька. Дуже мені подобається. Дуже. Це просто, це нереальний аромат. Це дуже потім шкіра пахне тіла ніжним таким ароматом цього крем-гелю. Бархатиста шкіра від цих гелів дійсно в Avon. Гелі високоякісні, дивіться, крапає вода. <laughs> Конденсат крапає. Високої якості гелі. І ціна зараз, дівчатка, в січні місяці 199 гривень без різних умов придбання. Так що класно. Кому що потрібно, будь ласка, те, що є на відео, що я показала. Якщо вам щось потрібно, пишіть під відео без проблем. Перешлю моментом Укрпоштою, новою поштою по передсплаті. Працюю добросовісно, гарантую свою порядність і буду чекати на ваші замовлення, на ваші відгуки, на перегляди, на вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Будьте здорові, всіх благ вам, миру, здоров'я, радості та щастя. Я задоволена своїм замовленням. До самої швидкої нової зустрічі!